Ми маємо признати, є дерево доброє і добрі плоди. Це православний чоловік. Є доброє, є дерево злоє, з котрого злі плоди йдуть. І ми розуміємо, це чоловік не православний. Ну він це може називати любим і любою релігією, но діла говорять, що це закінчений, або по-слав'янськи кончений безбожник. І ясно, що тепер ти розумієш, точно так, як православний доброє дерево своїми словами, молитвою, чтенням Євангелія, Слова Божого спасається, ото є доброє, благоє. А от грішники, що вони творять? Вдумайтеся, услухайте, що вони публічно говорять, які мерзкі слова, як в інтернеті на наші сайти без запроса заходять і угрожають, і сквернословлять. Ніколи ні в проповіді, ні к статті не подійшли конструктивно, або щось поправити, або сказати, в тому ділі вони праві. Були случаї, коли якась була неточність, і ото добре. Но безбожники йдуть і під видом ботів насміятися над вірою людей. Ето также хула на Духа Святого. Приходить до Ісуса частина людей, і от каже Ісус книжникам і фарисеям: порождення єхидне, діти зміїни, як ви можете говорити доброє, будучи злі, безбожники, тайні сатаністи, крайні озлоблені проти церкви, проти людей Божих? Як ви можете говорити добре? Понятно, що ні. Не буде у вас на устах доброє, бо добрий із серця виносить добро, а злий, а що зле? Більше, кроме злоби, безвір'я, у нього нічого не є. А не важно, яка в нього посада, сан, яке у нього звання, чоловік закінчений безбожник. Говорю вам, завершає нині Господь, якби предупреждення всім, всякое праздное слово, котроє скажуть люди, дадуть відповідь день суда. Бо від слов своїх або оправдаєшся, або від слов своїх осудишся. Тож люди, коли йдуть до церкви і говорять: Господу помолимося, Господи помилуй. А діточки і крикуни під церквою кричать їм всякі угрози депортації, насильственної депортації, являються вже публічними, відкритими безбожниками, невзирая на возраст, невзирая на їх юний возраст, п'ятнадцять-сімнадцять років, то ті ігри сатанінські, котрі совершали коло Києво-Печерської лаври і коло нашого собора, Свідчить про те, що не тільки люди, карні органи, котрі мали то видіти присічи, не зробили нічого. А значить, і тих дітей, і батьки відпустили на хулу на Духа Святого, і воспитання їм не дали. Ну, може, по двісті гривнів заробили за свою акцію. Но за таку похльобку у двісті гривень утратили благословення Божие і Царство Божие. Боже, благослови наших людей, особливо нашу молодь, щоб їх ніхто не купив, щоб, не дай Бог, хтось із наших діточок за двісті гривень не пішов під чужу церкву кричати, хоча такого, слава Богу, ми не допускали. І наша молодь не йде під чужі храми кричати. Саме неправославна молодь йде під наші храми і в інтернеті з погрозами. І ті погрози ми деколи повідомляємо і в проповідях, і в заявах, і в словах. Увы, коли нам ідуть погрози, реакції не є. Но ми знаємо другое, Бог нас оберігає, Бог веде наші долі, і ми в руках Божиїх. І тому нині з любов'ю кажемо: Божа Мати, якое благо, щоб Ти, як покров наш, оберігала нас, і перед Сином Своїм, і Богом нашим молилася за нас, щоб ми в тяжкі часи, тепер такий відповідальний час для нашої країни, щоб ми самі православні Української православної церкви, самі надійні державотворчі люди, самі надійні громадяни цієї держави, невзирая на усі мінуси, котрі ся сиплють на нас. Ми остаємося вірні Богу, вірні церкві, вірні країні, вірні народу. А ми в Закарпатті ще і вірні своїм традиціям Кирило-Мефодіївським. Ми й туй діти Божі, настоящі християни, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.